дванадцять життів. Така ціна ворожої ракетної атаки по мирних об'єктах у Кривому Розі. В житловій п'ятиповерхівці росіяни вбили молоде подружжя. Давид і Ксенія Епельман щойно відсвяткували річницю весілля. Обом було по двадцять два роки. Ксенія працювала вчителькою молодших класів. У дев'яносто п'ятій гімназії про свою колишню випускницю згадують лише найкраще.
Це моя найкраща учениця. Вона влилася в наш колектив в шостому класі. Колектив у нас був дружний. Ксенія була дуже розумна, вона була у нас найкраща. Брала участь в інтелектуальних конкурсах, в олімпіадах, завжди приходила на допомогу учням. Тільки теплі спогади я можу про неї згадати. Наша зірочка.
У них був особливий клас, пригадує вчителька зарубіжної літератури. Кожен в ньому був лідером.
Майже завжди усміхнена. При всьому цьому вона була дуже відповідальна, дуже обов'язкова. І, знаєте, якось відчувалося, що це майбутній вчитель, тому що вона і все її життя шкільне нам демонструвала, що вона все хоче зробити якомога найкраще. І дуже шкода, шкода, коли молоде, красиве життя попереду, і воно так раптово, так безглуздо обірвалося, так жорстоко.
Вона завжди викликала симпатію, з нею всі хотіли дружити.
Вона була дуже чуйна, добра та мила людина. Дуже мудра подруга, до неї можна було звертатися за будь-якою порадою. М, Вона навіть ем, не, м, не мислила як людина, якій сімнадцять років, а більш така вже зріла, доросла.
У цей будинок Ксенія з Давидом переїхали рік тому, щойно побралися.
Вони просто тихенько розписалися, ну, тому що війна, ніхто ну, не хоче якби таких великих свят грандіозних. Вони собі зробили тихенько весілля з фотосесією і все.
Той трагічний день – безкінечний біль для близьких.
Ну, мені особисто <laughs> написав однокласник з Польщі, відіслав інформацію, що Оксани більше немає. У мене шок. Я не знаю, що... Я, я спочатку подивилася новини, побачила, що загинуло молоде подружжя. Ну, я зразу не придала тому значення. Потім виявилося, що це правда.
В цю ніч в мене було таке дуже якесь е, передчуття чогось поганого. І так сталося, що я живу якраз через дорогу від цього дому, і я бачила приліт.
Е, Але я навіть не знала, що там живе Оксана. І просто наступного дня, коли Даша мені написала про це, в мене якось все обірвалося всередині.
Анатолій багато років знав Давида. Шкодує, що останнім часом бачилися рідко.
Он максимально, максимально добрый, максимально всегда был вот, где-то что-то помочь, у человека какая-то проблема, там, пойдемте туда. Всегда был в настроении. Он где-то подшутит, где-то что-то скажет, и вот, вот так вот оно как-то перерастает, перерастает, и ты не замечаешь, как проходит там пять-десять минут, ты уже вроде как там забыл все свои какие-то грустные моменты, проблемы, уже и сидишь веселый.
Данило Корнілов цю трагічну ніч зустрів на роботі. Він працював на складі з питною водою. Її доставляли, зокрема, до Херсона для потерпілих через підрив Каховської ГЕС. Цієї ночі жертвами терористів стали восьмеро людей на цьому складі. Данилові був двадцять один рік. Він закінчував навчання в економічному виші.
Сьогодні нам дуже важко усвідомити те, що такої гарної людини, такої щирої, такої людини, яка завжди прийде на допомогу своїм друзям, от, не буде поруч з родиною, не буде поруч з нами. шістнадцятого червня у нас повинен був відбутися захист дипломної роботи. Він дуже радів цьому, що нарешті він отримає диплом, і планував і подальше навчання. Подальше він зареєструвався у нас на здачу іспитів для вступу до магістратури.
Він був край, дуже добрим другом, співчутливим. Він був гарним чоловіком для своєї дружини Софії, гарним батьком для своєї дитини. В нього є маленька дитина Дмитро, якому рік і та три місяці. Для забезпечення їхнього майбутнього йому необхідно було знайти працю. Тож він і влаштувався на склад з питною водою. Ця жахлива подія сталася у вівторок вночі, так? А вже наступного дня він мусив йти у відпустку, тобто це була його крайня зміна.
Єлизавета знала Данила зі школи.
Ми з першого класу знайомі, потім разом обирали спеціальність, на яку підемо. Дуже важко в це повірити. Він був нашим старостою, енергійною людиною, активною. Ми завжди могли до нього звернутися з будь-якого питання, він допоможе, розкаже. Це шок. Ну, це досі важко сприймати, важко з цим змиритися. Фото з випускного вечора, вісімдесят перший ліцей, знаходиться на Першому східному. З бала найкращих студентів. Це був захід університету.
Смерть Данила – велика втрата для його родини, батьків, сестри. Сумують за ним одногрупники і педагоги.
Втратили одного з найкращих наших студентів, непересічну особистість, людину Людину, яка брала участь практично у всіх процесах, які відбувалися в університеті. Пам'ятаю, як на першому курсі, коли Данило тільки прийшов до нас вчитись, він подавав свою кандидатуру і балотувався на голову Ради студентського самоврядування університету. Він був активним волонтером. Ми з перших днів війни готували наше укриття, і він був одним із тих, хто підставив плече і допомагав нам виносити звідти старий мотлох і готувати його для того, щоб люди могли там укритись. Нам буде його дуже не вистачати. Нехай доброю людиною виросте його маленький синочок. Я думаю, що пам'ять про батька він збереже так, як і ми збережемо пам'ять про нашого Данила.
Смерть Данила для нас – це велика біль. Ми хочемо висловити слова співчуття родині. В нашій пам'яті Данил, як наш студент, буде залишатися завжди молодим, веселим та розумним студентом. Завтра ми організовано йдемо проважати нашого студента в останній путь.
Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Вадим Діденко, Олексій Правицький. Цей день.